Льодовики поширені в Євразії на арктичних островах і високо в горах. Покривні льодовики є на островах Нова Земля, Шпіцберген та Земля Франца-Йосифа. Гірськими льодовиками вкриті вершини Альп, Гімалаїв, Паміру, Кавказу. Одна третина материка зайнята багаторічною мерзлотою, товщина якої коливається від декількох метрів на Кольському півострові до півтори тисячі метрів на півострові Таймир. Багаторічна мерзлота, що слугує водотривким шаром, надмірне зволоження, низинний рельєф сприяють утворенню боліт, що займають дві третини площі тундри і лісотундри. Болота регулюють річковий стік, є джерелом корисних копалин і місцем зростання цінних рослин. Отже, води суходолу Євразії вирізняються багатством та різноманіттям.